Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. двадцять сьомого листопада минулого року відбулася Д Т П. Однак за кермом сиділа дуже цікава особа, а саме донька нардепа Володимира Ар'єва, двадцятитрьохрічна депутатка Київради від Європейської солідарності Ярина Ар'єва. Повідомляється, що водійка в нетверезому стані наїхала на пішоходку, в якій постраждала, отримала численні тяжкі травми. Інформацію про наркотичне сп'яніння вже спростувала речниця Київської міської прокуратури Надія Максимець. Сліди вживання марихуани були виявлені в організмі підозрюваної депутатки Київради Ярини Ар'євої одразу після скоєння Д Т П з тяжкими наслідками. Токсикологічна експертиза це також підтвердила, зазначила вона. Однак, попри те, що сама Ар'єва вину свою не заперечує, вона намагається переконати суспільство в тому, що їхала з дозволеною швидкістю. Дівчина зазначає, що аварія сталася під час блекауту. З її слів, потерпіла вийшла на дорогу без світловідбивальних елементів, тому вона не встигла зреагувати. Однак всі старання відбілити репутацію виявилися марними. Суд обрав їй запобіжний захід, домашній арешт, який прокуратура оскаржуватиме. Попри всю давність подій, ситуація набула розголосу, коли з'явилося рішення суду про домашній арешт дочки нардепа з партії «Європейська солідарність» і повідомлення прокуратури вручення їй підозри у вчиненні Д Т П з тяжкими наслідками. Підозрювана, керуючи автомобілем марки Volkswagen Polo в стані наркотичного сп'яніння, рухалася по проспекту Степана Бандери в напрямку вулиці Богатирської, наблизившись до нерегульованого пішохідного переходу, здійснила наїзд на жінку-пішохода, заподіявши їй тяжких тілесних ушкоджень. Жінка отримала переломи плечової кістки та щелепи з травматичною екстракцією зубів, переломи кінцівок, закриту черепно-мозкову травму та інші ушкодження, зазначає обвинувачення. І все б нічого, однак через те, що депутата належить до партії екс-президента Порошенка, порохоботів всіх видів з вечора піднято по бойовій тривозі. Бойове завдання – відмазувати доньку Володимира Ар'єва. Основний аргумент – це все Банкова та особливо Єрмак. Можливо, скоро там сивочолий гетьман з'явиться на сцені та з рукою на серці буде клястися, що особисто був за кермом. Спланованою помстою та дискредитацією називають висунуту підозру і звинувачення вживання наркотичних речовин. Ярина і її батько нардеп, який теж прокоментував рішення суду і прокуратури на сторінці в соцмережах, зазначають, що потерпілі допомагають у лікуванні, а серед мотивів помсти, зокрема, називають участь Ярини в акціях біля Києво-Печерської лаври. Я останні два місяці активно брала участь в акціях проти У П Ц біля лаври, і ієрархи Московського патріархату мають великий вплив на правоохоронні органи, і це є вочевидь спланована дискредитація, додає вона. Однак якісь дуже дивні події відбуваються в родині Ар'євих. Виявляється, що коли депутат Київради Ярина Ар'єва очолює протести проти російської церкви Московського патріархату, її батька, народного депутата Володимира Ар'єва, запрошують заспівати російський блатняк про те, як бомбили фраєрів. Відповідні світлини, де видно екран його телефону з гучним закликом, опублікували в мережі. Дуже цікавий збіг, чи не так? А ручний блогер Порошенка Мирослав Олешко взагалі в коментарях під дописом з інцидентом вирішив перекласти всю відповідальність на постраждалу. Пішоход винуватий і народні депутати, які не зобов'язали пішоходів одягати світловідбивачі, вистачило наглості та цинізму написати йому. Сама п'ятдесятитрирічна потерпіла від коментарів журналістам відмовляється, хіба що через адвоката, передає подяку військовим, які, проїжджаючи місце події, зупинились і першими надали їй невідкладну допомогу.
На сьогодні потерпіла проходить реабілітацію, тривають переговори з кермувальницею авто з приводу можливої компенсації моральної та матеріальної шкоди. Лікування і реабілітація оплачуються самостійно, але найпершу операцію, коли це була реанімація, коли необхідна була термінова операція, оплатила сім'я кермувальниці. Проте, на жаль, у подальшому така допомога припинилася. На сьогодні з її захисником триває спілкування, і ми намагаємося підтвердити і узгодити суму лікування та реабілітації і домовитися, в якій частині хоче чи зобов'язана кермувальниця відшкодувати, зазначає адвокатка. Балакуча голова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко теж під'єдналася до відбілювання репутації доньки свого колеги і пішла по вже завченій методичці. Вона написала на своїй сторінці в Телеграм сухо: «Сталась біда та налетіла з кулаками на владу». І тут варто розставити всі крапки над «і». Ірина Володимирівно, трапилося лихо, і те, що сталося з депутатом вашої фракції в Київраді Ар'євої, абсолютно далекі речі. Дочка вашого колеги по парламенту абсолютно обґрунтовано підозрюється в кримінальному злочині. В Україні є традиція, ти можеш бути корупціонером та зайти до парламенту, але за кримінальний злочин ти обов'язково відсидиш, і донька Ар'єва відповість за свій вчинок по всій суворості українського законодавства. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.